В лікарнях залишається 66 людей, 11 з них в складному тяжкому стані, вони в реанімації, і на сьогодні наші лікарі борються за їхнє життя. Також серед постраждалих була одна 13-літня дитина, якій надали допомогу і відпустили додому. Також ще 50 людей перебувають на амбулаторному контролі у лікарів, амбулаторному лікуванні, і також лікарі слідкують за цими людьми для того, щоб не погіршився їх стан, і у разі погіршення стану, щоб одразу допомогти і госпіталізувати цих людей. Тож також хочу наголосити, що з 24 лютого 2022 року це наймасовіший кількість постраждалих від ворожого удару. Не дивлячись на те, що <clears throat> ми переживали вже за останній рік, коли ворог наносив 11 ударів кабами одночасно по 4 різним локаціям, але такої кількості постраждалих жодного разу не було, такої кількості звернень до лікарень не було. Тому хочу подякувати нашим лікарям, нашим рятівникам, нашим поліцейським, хто оперативно були присутні на місці влучання, оперативно доставляли людей до лікарень. Хочу подякувати звичайним громадянам, які також, <clears throat> хто опинився поблизу безпосередньо ворожої атаки, оперативно доставляли всіх наших мешканців в лікарні, а лікарі, отже, вкрай оперативно рятували. Також одразу була організована логістика між лікарнями. Тож якісь лікарні, хто були поблизу місця влучання, ми їх розвантажували, забирали до обласних закладів мешканців, хто в більш складному стані, забирали на правий берег наших постраждалих в лікарні для того, щоб оперативно вибудовувати логістику допомоги, щоб розуміти, на що ми спроможні, на що спроможна наша медична мережа, щоб максимально якісно надати цю допомогу.
Ви відзначили, що це наймасовіша кількість постраждалих після початку повномасштабного вторгнення. Через що така велика кількість? Чому таке велике скупчення людей постраждало?
Кінець робочого дня, мешканці поверталися з роботи, планували їхати додому. Саме тому густо насичений район, саме тому і є така велика кількість постраждалих. А хтось їхав в маршрутному таксі додому, і два маршрутних таксі було знищено, там загинули люди. Хтось в трамваї їхав додому, і дві людини в трамваї також загинули. Хтось сідав в свої автівки або рушив пішки додому, і 36 автівок було знищено. Тому така є велика кількість постраждалих мешканців.